Працевлаштування за кордоном на вигідних умовах. Дівчата від 18 до 30, не втрачайте свій шанс. Подібних об'яв сьогодні, якщо пошукати, можна знайти немало, особливо в інтернеті. Проте за красивими словами і обіцянками неймовірних грошей може критися надзвичайна небезпека.
Щороку в рабство потрапляє 600-800 тисяч осіб. Але ж в цей самий час Центр безпеки людини каже, що цей показник значно більше, він дорівнює 4 мільйонам.
Звичайно, говорити лише про небезпеку працевлаштування за кордоном було б несправедливо. З іншого боку, якщо розглядати навіть суто економічний інтерес, то сьогодні і в Україні можна заробляти непогані гроші, скажімо, на будівництві, розвитку інноваційних комп'ютерних технологій та й в інших галузях. Головне – бути професіоналом.
Заробітна плата в області 2300. Якщо взяти Київ, куди в основному наші молоді люди можуть звертатися за пошуками роботи, то дійсно там вже більше 4 тисяч гривень, але це все ж таки, ну, 4 тисячі гривень – це приблизно 500 доларів, це середня заробітна плата. Але якщо ви бажаєте більше, ви теж маєте знати, що не завжди краще там, де вам пропонують більше.
Отже, перед тим, як вирішити питання працевлаштування за кордоном, краще добре подумати і в разі чого звертатися за консультацією до органів влади. Зокрема, в Департаменті праці та соціального захисту населення завжди допоможуть знайти офіційного роботодавця, який має відповідну ліцензію, читай гарантії того, що вас не обдурять і ви не потрапите в халепу.
Вразливі і чому, на вашу